Ну, это черный дятел, допустим, самый обыкновенный обитатель Чернобыльской зоны.
Загалом тут водяться тварини понад 400 видів. 54 з них занесені до Червоної книги. Їхні популяції значно зросли за час обмеження людського доступу до зони відчуження. Науковці констатують, за роки моніторингу тварин з помітними мутаціями майже не зустрічали. Звірі до людей ставляться радше з цікавістю, ніж з острахом.
Здесь ну, можно слегка отойти и увидеть огромное количество следов всех копытных, которые есть. Лоси, косули, лошадь Пржевальского, олени. Полчаса назад зайца прогнал. Вот, не, ну, попался мне под ноги.
У цей так званий рудий ліс, на який осіло найбільше радіаційного пилу після вибуху четвертого реактора, відвідувачам доступ не відкриють. Молоді сосни, що росли на території так званого рудого лісу, нині майже зруйнувалися, і їх місце зайняли ось ці берези. Тим не менш, незважаючи на те, що пройшло більш ніж 30 років, радіаційний фон на цій дорозі більш ніж в 10 разів перевищує столичний. Чим далі в ліс, тим небезпечніше, стверджують експерти.
Сейчас он заново. 900.
Підвищений фон став у пригоді науковцям.
Здесь, собственно, проводятся основные радиобиологические исследования, потому что, ну, лаборатория лаборатория, но получить в реальных условиях вот целый большой такой участок природы с таким масштабным загрязнением, это для радиоэкологов удача.
Віднедавна наукова діяльність довкола Чорнобильської АЕС дозволена законом. Від 30 березня Чорнобильський біосферний заповідник офіційно зареєстрований.
Наразі займаємося питаннями адміністративними, нормативно-правовими для того, що створюємо кошторис, штат.
Дві третини зони відчуження стали п'ятим заповідником найвищого статусу в Україні. Поки що його кордонів та режиму доступу не змінюють. Проте з часом, сподіваються керівники новоствореного заповідника, сюди зможуть потрапити і туристи. На утримання території у бюджеті цього року передбачили 5 мільйонів гривень. Олена Бережнюк, Кирило Іванов, П'ятий канал.